До речі, про стягнення, примусове стягнення на боргу, заборгованості з військових частин. Тут буде проблема у людей. Ніхто про це не говорить, але декілька місяців назад прийнято закон, яким заборонено виконавцям, державним, приватним, ну от ви виграли суд, і його треба реалізувати, примусове стягнення якихось коштів з військової частини структур Міноборони. Так от, більш заборонено на час воєнного стану стягувати в примусовому порядку з військових частин будь-які платежі, крім ось там якраз там зарплати, ось конкретно по зарплати ось ці бойові. Тобто ось ці славнозвісні 15 мільйонів за загибель, те, що зараз всі бігають з документами, щоб податися, що там родич загинув, щоб отримати тих 15 мільйонів. Якщо вам їх добровільно не виплатили, навіть у вас буде рішення суду, то у найближчій перспективі цих грошей можна не отримати. Скоріше всього, винагорода, господи, це не винагорода, компенсація за загибель близького родича, вона буде розбиватися, скоріше всього, якось там по місяцях, буде якимись копійками там виплачуватися, можливо, все життя там батькам, дітям, дружині. Але якщо добровільно не буде, то примусово ви з них не стягнете, поки у нас тягнеться ось така халепа.